Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вот в, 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 в одному ц, ца, цар, царстві е, жив. Е, жив. В одному царстві жив. <laughs> А, ось ще. В одному царстві жив с, ца, цар, ца, цар, дякую, Поліно. Цар С, А, Саул. Саул. В одному царстві жив цар Саул. <laughs> Ой, здається, програма почалась.
Ой.
При, привіт, друзі!
Привіт!
<laughs> Як справи? У нас все добре. Ми ось читаємо історію про царя Саула. Отак. О, Уляно, Поліно, слухайте, а можна я проведу програму цього разу? Я ж вже навчився добре читати і навіть трошки писати, і тому я маю право проводити програму.
І справді, тітонько Уляно, він у нас такий молодець.
Так.
Ну, добре, треба спробувати. А взагалі я не сумніваюся, що Гошка цікавий і розумний.
Так, а ще він дуже веселий і він наш кращий друг.
<laughs> Так. Я буду чудовим телеведучим. Отож, шановні телеглядачі, е...
Дорогі мої друзі, доброго дня!
Добрячок! Привіт!
Гошка, Уляно, Поліночко, це ти, слухай, ох, підросла, ти ж дивись, яка, яка висока зробилася.
Привіт!
Ну, сідай.
Та і я трошки високий став.
Воно й видно. Ой.
Добрячок, ми дуже раді тебе бачити, ми тебе дуже довго чекали.
Так. Дуже.
Слухайте, так давно вже збирався до вас на гостину і все ніяк не зберуся.
І...
Думаю, все покину і поїду. А потім тако собі думаю, але ж там дітки телепередачі чекають. Чекають прийти до мене на гостину, та й ніяк не виходить.
Добрячку, а може ти в нас проведеш програму?
Так, так.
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 Ти, ти, ти дуже молодець.
Ну, я... Е, ну, не знаю.
Він якось не знає.
Не знаю.
Але ж ти такий цікавий і розумний.
Так.
Так, а, а ще, Добрячок, ти наш найкращий друг.
Ага. Так, най- найкращий.
Ну, ну, Поліночко, а, а знаєте що?
Угу.
Я вам пісню заспіваю і навіть фокус покажу.
Давай! Давай!
Ну добре, ви тут співайте, а я піду поки що книжку покладу.
Давай, тільки не барись, не барись.
Так, так. Добре, добре.
<clears throat> Але мені потрібно трішечки розпівочку, щоб, щоб гарно заспівати.
Добре.
<clears throat> До-до-до, до-до, ля, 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 хлоп'ятка і малятка, хлоп'ятка, хлоп'ятка. <clears throat> Чекайте, щось воно не йде. Е, мені потрібно взяти свою балалаючку. І я як заграю, то все тоді в мене вийде. Так, чекайте, ану, хвилиночку, хвилиночку.
Добре.
Ага, ось вона. Так, моя балалаєчка. Так, будьте уважні. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, так, так. Ей, чекайте.
Ой,
А що це таке з балалайкою? Не зрозумів. А що це таке? А дивись, а де струна?
немає.
Немає струни. А що це вона не... І ще якась тріщина, чи що? Що трапилося? Балалайка зломлена. А, нічого страшного. Давайте я вам фокус покажу.
Давай, краще фокус. Так, давай.
У мене в сумці чудесний капелюх, там час від часу з'являються фрукти.
Добре.
Фокус буде, ну, ну, просто прекрасний. Ану, увага!
Як цікаво.
Увага! Достаю свій капелюх. Тут є яблучка всілякі. Раз, два, три. Фокус почали.
Ой.
Ой,
А що таке? А що трапилось? А, а фокус не вийшов.
не вийшло.
І...
Добрячку, не сумуй.
Так.
Ми і капелюх, і балалайку тобі полагодимо.
Так.
До речі, і Гошка десь подівся. Гошко, де ти?
Точно.
Здається, я зрозуміла.
Що?
Це Гошка зіпсував і капелюха, і балалайку. Не сумуй, Добрячку.
Так.
Ми підемо пошукаємо Гошку, а капелюха і балалайку тобі полагодимо.
Ой.
Ходімо, Поліно.
Ходімо.
Їх не зрозуміти. То я для них і хороший, і розумний, і найкращий. А тут раптом Добрячок для них і хороший, і розумний, і найкращий. А мене вже всі забули. Не, ну чого, згадали, коли щось зламалось, а потім забули.
Ой, сумуй, не сумуй, а нічого вже не зміниш. Встану, пройдусь по галявині, подивлюся, що тут в них воно таке. Якісь гриби повиростали. Ох, які олівці тут гарні. Оце так так. О, плоди позбираю, а то порозсипалися. Ой, так, то, так.
Угу. Угу. Угу.
Гошко, це ти?
Добрячок, ти тут?
А, а що ти тут робиш?
Та я тут просто сидів і...
А тебе всі шукають.
Та я знаю. Добрячку, знаєш, це я зіпсував е, твою балалайку. Ти, так, ти вибач мене і, будь ласка, не кажи Уляні, а то мені так соромно.
Ти? Точно соромно?
Так.
Тоді не скажу.
Добре, давай.
Гошко, ти такий добрий до мене.
Розумієш, Добрячку, я просто розізлився, що вони тебе, ну, хвалили там, говорили всякі компліменти, а про мене забули. Добрячку, якщо хочеш, ти можеш заспівати пісню нашим глядачам, без балалайки навіть, так.
Та, та не буду я, Гошко, вже співати.
Та ну!
Ти ж, ти ж бачив, що в мене нічого не виходить.
Ну?
І, і, і до того ж, мені здається, що я засмутив Уляну і Поліну.
Та ні, ти дуже розумний і талановитий, справді. І вони так думають.
Гошко, не глузуй з мене.
Добрячку, я просто тоді тобі заздрив. Зараз я не глузую. Так що, ти не будеш вести сьогодні програму «МалюВАки»?
<laughs> А якщо ти хочеш і не проти, то давай проведемо програму разом.
Звичайно, не проти, давай.
Я думаю, в нас дуже добре все вийде.
Це точно!
<laughs> Ой, Гошко, друже мій.
Добрячку, друже, а давай прорепетируємо нашу пісню.
А ти знаєш, а давай.
Давай. І дівчатка, і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак.
Хлопчатка і хлоп'ятка, залишайте так. Кайте малювак. <laughs> Ай, добре як. Творити на
Творити на папері справжнісінькі дива, справжнісінькі дива.
справжнісінький дива.
О, привіт!
Привіт! Привіт!
А, а ви прийшли нас мирити? А, а ми вже помирилися, правда?
Добре. Ми вже
Так.
Це дуже добре.
помирилися.
А ми просто до вас у гості можна?
Звичайно, можна!
Звичайно.
Звичайно, можна.
Привіт! А, а ви не будете нас е, сварити?
Не будемо. Ми інколи і самі сваримось.
Так, але це ж не добре сваритися, правда, Уляно?
Правда, краще все робити разом.
Так, правда. Бо коли ми сваримось, тоді всі речі ламаються.
Ой, ламаються, правда ж, Гошко?
Угу.
Правда.
Це правда. Заздрощі небезпечні. Вони призводять до війни.
До війни?
Оце так так.
Гошку, Гошку,
Ні, не хочу війни.
Що так?
це добре. Тоді не треба заздрити, адже у кожного з нас є свої таланти. Тому краще не сперечатися, а робити добрі справи разом.
Так.
Так, от ми й хотіли разом розповісти вам, наші дорогі друзі, і вам, наші дорогі телеглядачі, цікаву прецікаву історію. Яку б то розповісти?
А, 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 а давайте розкажемо історію про Саула і Давида.
А, яку?
Ох же ж цікава, прицікава історія.
Мабуть, ви пам'ятаєте історію про Давида, того славного юнака, який переміг злого велетня Голіафа.
Коли Голіаф зі своїм військом напав на Ізраїль, ніхто не міг його перемогти. Всі поховалися, бо боялися Голіафа.
Голіаф був справжнім велетнем. Всі інші люди були йому майже по пояс.
Зрозуміло, чому всі полякалися.
А Давид не боявся. Він помолився, і Бог йому допоміг.
Давид вразив Голіафа простим камінням. Це було диво.
Після цієї дивовижної перемоги Саул, цар Ізраїля, запросив Давида до себе у гості. Сам цар хотів познайомитися з Давидом.
Спочатку Давид дуже сподобався Саулові. Так як Давид вмів ще й грати на арфі, то цар запросив Давида жити в своєму палаці і розважати царя грою на арфі.
А потім, коли всі ізраїльтяни почали дуже вихваляти хоробрість Давида, цар почав йому заздрити.
Одного разу він навіть кинув у Давида спис, бо хотів убити його. На щастя, Давид вчасно відбіг, і так він залишився живим.
На цьому Саул не зупинився. Через заздрощі він з доброго царя перетворився на злого тирана і почав переслідувати бідного Давида.
Давид вижив в цій війні, бо Господь охороняв його. Але Саул вже не міг бути царем. Бог вирішив поставити на царювання Давида, бо Давид був добрим і люблячим. Ось така історія.
Так, заздрощі до добра не доводять. Вони псують найкращі відносини. Стережіться їх.
А давайте з вами разом зробимо сюрпризи для наших друзів.
А А
Давайте.
Давайте!
давайте, а давайте.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Так, сьогодні це будуть солодощі. А для тістечок нам знадобляться кекси, кольорове драже, шоколадні тістечка, мармелад та згущене молоко. Для початку візьмемо кекси. Вони слугуватимуть основою нашої майбутньої сови. Далі з шоколадного печива зробимо очі для нашої сови. Приклеюємо оченята за допомогою згущеного молока.
Так і так.
Угу. Оченята і дзьобик зробимо з драже, а брови з мармеладу. Тістечко під назвою «Сова» готове. Тепер можна пригощати інших.
Для виготовлення тістечка сова вам знадобляться кекси, кольорове драже, шоколадні тістечка, мармелад, згущене молоко.
Добрячку, знаєш, я тут подумав і вирішив подарувати тобі моє тістечко. Знак, так, нашої дружби.
Мені? Дякую тобі, друже.
Будь ласка.
Дякую тобі.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Друзі, ми прощаємося з вами, але ненадовго. І пам'ятайте, що заздрощі небезпечні. Тому краще не ворогувати, а дружити. До зустрічі! До зустрічі!
До зустрічі!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма МалюВАки та на електронну адресу малюваки ет хоуп крапка ю а.